Викликати поліцію у Рівному відтепер можна за лічені секунди. Для цього у громадських місцях правоохоронці почали встановлювати так звані тривожні кнопки. Натискання такої кнопки дозволить рівнянам, які опинились у біді, швидко та безперебійно отримати допомогу.
Ініціатива виникла в грудні дві тисячі двадцять другого року обладнати громадські місця кнопками тривожного виклику поліції. За тісної співпраці з ГУ Н П, погодження Департаменту поліції охорони, нами було проведено ряд організаційних робочих заходів, і таким чином на сьогоднішній день, на минулому тижні, ми встановили п'ять кнопок тривожного виклику в громадських місцях.
Кнопки для екстреного виклику поліції розмістили у центральній частині та на околицях Рівного. Більшість кнопок знаходяться у пунктах обміну валют. Там, за словами правоохоронців, є камери відеоспостереження, завдяки яким поліцейські зможуть оцінити ситуацію. Так, зокрема, можна буде запобігти хибним викликам.
Ці кнопки працюватимуть в цілодобовому режимі навіть при умовах виключення електроенергії. Вони будуть живитися за допомогою джерел, автономних джерел, акумуляторні батареї зможуть працювати, і будь-хто, в якій виникне, в кого виникне критична ситуація чи якась незрозуміла ситуація, може натиснути кнопку тривожного виклику поліції. Наряд в найкоротший термін, близько трьох хвилин, прибуває на місце, надає допомогу.
Тривожні кнопки працюватимуть цілодобово та навіть за відсутності електропостачання. Щоправда, у вечірній час скористатися кнопками, які розміщені у торгових центрах, не вийде, адже приміщення будуть зачинені. Рівнянам ініціатива також припала до вподоби. На думку людей, у разі небезпеки не доведеться витрачати час на дзвінок та реєстрацію виклику поліції.
Теперішній військовий стан, воєнний стан, все. Це доцільно. Поліція не буде дрімати, буде щось робити більше.
Бувають всякі випадки, коли е, ну, різні ситуації, там хтось в когось гаманця вкрав чи щось таке. Рахую, дуже добре.
Ну, це з однієї сторони добре, тому що якщо якась там буде ситуація, то зразу поліція може приїхати. А з іншої сторони, просто будуть якісь діти, то можуть їми гратися.
У подальшому кнопки виклику поліції встановлюватимуть не лише у Рівному, а й по всій області. За це відповідатимуть місцеві та районні відділення поліції. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.